Стан дефіциту. Одних людей він надихає. Надихає рухатися, аби закрити цей дефіцит. Інші люди постійно перебувають у відчутті нестачі, у неможливості сформувати щось своє. І тут ключова причина, чому таке роздвоєння. Люди, які постійно відчувають нестачу ресурсу, перебуваючи у стані дефіциту, це люди, мислення яких направлене на творіння, на створення чогось. І тому вони мислять, що цеглинок недостатньо через дефіцит. А ті люди, які направлені на те, щоб запровадити щось, що вже є у житті, вони у стані дефіциту навпаки мотивуються рухатися і брати своє, брати те, чого їм не вистачає. І для них дефіцит є потужною мотивацією. Але рано чи пізно стається криза. Це вже не працює.